Представтесь, будь ласка.
Іванець Світлана Василівна, мені повні 61 рік. Ну, живу в селі Новомиколаївка. Миколаївського. У мене взагалі адрес такий, адреса така, Миколаївська область, Миколаївський район, село Новомиколаївка і вулиця Миколаївська.
Клас. Скажіть, будь ласка, як війна вплинула взагалі на вашу родину? І скільки вас в родині?
О, ну, я проживаю з чоловіком, і в мене донька, ну, зять і внук.
З ким ви проживаєте?
Ну, вони живуть не зі мною. Ми тут, я знаходилася до 22 березня 22 року, і потім виїхала того, що в мене з донькою не було зв'язку. Я дуже за них переживала. Я виїхала зразу в Миколаїв, а з Миколаєва донька прислала за мною машину, і ми виїхали. Ну, тут недалеко, Грейгово, ну, в них всю війну було тихо. А 22 квітня до нас прилетіло. Чоловік оставався тут, до нас прилетіло сюди, да.
Сюди прилетіло.
Добре, що його вдома не було. Він якраз, ну, виїхав, там у нас родичка була, він до неї виїхав, тут в селі провідати її, і прилетіло. Ну, ми дуже дякуємо нашому Кудіну, він тут у нас фермер, який зразу дав бочку, воду, все село збіглося, чоловіку дуже допомогли, що якщо б ніхто не допоміг, то нічого б не залишилося. А так, ну, куди прилетіло, там не було ні, ну, в общем, ні криші не було, не було вікон, тут взагалі небо було. Ну, а потім нам підсказали, що є така програма, є відновлення. Ми оформилися, ну і так, і так. Потім до нас почали приїжджати юристи, я підійшла до Наталі, хотіла ж, в мене документи вже були на землю, але я до неї підійшла, щоб вона подивилася, чи все в мене правильно.
Це наступне.
Вона мені сказала, що у вас неправильно, <laughs> вам дали розпорядження. Потім ми ще поїхали з чоловіком до нас в Первомайську громаду, нам все переправили, потім я приїхала до Наталі, Наталя мене забрала всі мої бумажки, допомогла мені все оформити, дуже дякую.
А звідки ви взагалі дізналися про таку можливість надання юридичних консультацій?
Ой, ви знаєте, вони до нас, ну, приїжджали юристи. Ну, в нас же ж старостат виставляє, що приїжджають юристи, така-то, така-то допомога.
Угу.
Ми читаємо. І я прочитала, і пішла. Тут якраз Наталя була, вона була, ну, нас тоді оформляли оце на, те ж ви говорили, оце на оці капельки, теплиці, все.
Да. Да, це був комбінований виїзд.
Да, це було комбінований виїзд.
А до зустрічі з Наталією ви намагались самостійно врегулювати ці документальні питання?
Ну да, до зустрічі я все зробила, в мене була вже технічна документація. Єдине, що це ж я взяла розпорядження і підійшла до Наталі, щоб вона глянула, чи правильно це все там, ну, юридично оформлено, і що мені далі робити. <laughs> Бо ми не сильно юридично підковані. Так що якщо отак, що то на селі нема, да, юриста, ні адвокатів, ні юристів, нічого ніде не було.
І у вас в селі немає юриста в сільраді, ні адвокатів.
І там приїжджають, ми ходили. Я пішла, Наталя дуже добре подивилась, дуже довго дивилась і потім сказала, що неправильно. Дали розпорядження.
Що саме ви за допомогою Наталі оформили? Що ви зробили?
Ну, ділянку під хатою. У нас же, що то пам'ятаєте, що було, що до 25-го року всі повинні оформити ділянки. Так же ж було, да, Наталя, чи як?
Ну, ні, то стосувалося сертифікатів земельних, то не підлягає ваше звернення.
А, понятно. Ну, дело в том, що коли я оформляла єВідновлення, у мене документи на хату були, на дом, а на землю тільки оце ж технічна документація. І мені сказали, що треба оформити все, що було, що це моє право власності. І я це все зробила з вашою допомогою.
І ви все це зробили з нашою Наталією?
Да. Дуже Наталі вдячна, що я нікуди не їздила, не стояла в чергах, що це все зроблено було. Дуже дякую.
Нам приємно. А чим ви до війни займалися? І чи змінився рід діяльності вашої? От, за...
Ой, дівчатки, я до війни, ой, як це, як ото говориться, серіал, починала дуже гарно, закончила. Я до війни на автовокзалі працювала. Так що, а потім наш автовокзал, ото ковід почався, нас трошки вигнали, о, а потім прийняли, ну, вже не так ми, ну, як вам сказати, ой, ну, не так ми вже працювали, не ті нам гроші давали.
Угу.
І чоловік сказав, іди додому. Воно в мене просто що виходило, що я все вивозила. Те, що я отримувала, я все вивозила на маршрутку, щоб їздити на роботу. І ще одне, там треба було працювати до 7 вечора, а мені треба було в 4, да, в 4 виїжджати, бо в мене остання маршрутка була.
І дістатися якось треба.
І явно, що це, ну, моєму начальству не сильно нравилося. І мені намікнули, що є місні, які можуть працювати.
Як ви вважаєте, чи актуальна така допомога, ну, юридичні консультації?
Ой, дуже, я ж вам говорю, це так хорошо, що от приїжджають до нас, що нас консультують, що можемо, он до Наталі, як я була, тоді підійшла бабуся, якої 80 з чим-то років, вона їй все об'яснила, все розказала, що бабульки не треба нікуди там, ну як, ну все-таки допомога дуже хороша. Ми ж юридично не підковані в нас. Ну як, ми стискаємося тільки тоді, коли нам треба щось. А не я тоді, як почала все це робити, і туди треба їхати, і сюди треба їхати, і те. І я розгубилася, бо я не знала, куди мені їхати, чи до адвоката, <laughs> чи до юриста, чи до нотаріуса. А так Наталя мені все зробила, дуже їй дякую.
І ми вам дякуємо за відгуки, за такі коментарі, за спілкування і бажаємо вам скорішого і повного відновлення.
Ой, я вам теж бажаю, щоб у вас квартира осталась ціла, і щоб, Господи, <laughs> щоб було все добре.
Все буде добре. Отак будемо.